Молитва про захист і благословення на день. Ця молитва – духовний оберіг. Вона дає силу, мудрість і захист у будь-яких життєвих обставинах. Нехай Господь благословить кожен ваш крок. І давайте помолимося разом. Господи Всемогутній, на світанку нового дня я підношу до Тебе свою молитву, віддаючи в Твої руки усе, що чекає на мене попереду. Ти мій покровитель і заступник. Ти моє світло у темряві. Ти мій захист у випробуваннях. Благослови цей день, Господи. Нехай він принесе не страх і біль, а мир, силу і віру. Господи, збережи мене і моїх рідних і закрий нас від усякого зла, від несподіваної біди, від підступу ворогів. Нехай Твоя десниця веде мене сьогодні. Нехай Твій щит буде наді мною. Нехай жодна темрява не затьмарить світло. Світло, що Ти запалив у моєму серці. Боже, наповни мене мудрістю у кожному рішенні, силою у кожній справі, терпінням у кожному випробуванні. Даруй мені удачу в усіх починаннях. Нехай мої руки творять добро, а мої слова несуть мир. Дай мені спокій у душі, щоб не тривожилося серце моє, щоб я йшов дорогою правди, не сумніваючись у Твоєму керівництві. Господи, благослови цей день для всієї України. Захисти наших воїнів, нехай вони будуть під Твоїм покровом, і нехай їхні очі бачать ворога раніше, ніж він їх. Нехай їхні серця будуть сильні, а їхні тіла невразливі. Даруй перемогу нашому народу. Звільни нашу землю від зла. Принеси мир і справедливість.
Господи, благослови всіх, хто сьогодні працює, хто будує, хто лікує, хто рятує, хто підтримує, хто не втрачає віри, хто навіть у найтемніші часи пам'ятає про Тебе і чинить добро. Нехай кожен, хто прокинувся цього ранку, відчує Твою присутність і Твоє благословення. Господи, у цей тривожний час захисти нас від усього, що може завдати шкоди душі і тілу. Від кулі, що летить, від дрона, що шукає, від ракет, що несуть руйнування, від будь-якої загрози, що чатує на нас. Нехай жодне зло не торкнеться нашої оселі. Нехай жодна темрява не затьмарить світла. Світла, що Ти даруєш нам щодня. Дякую Тобі, Господи, за цей день, за цей світанок, за те, що я живу, що дихаю, що маю силу боротися. Нехай усе, що я зроблю сьогодні, буде угодним Тобі. Нехай усі мої дороги ведуть до світла. Нехай жоден ворог не зможе зламати мене, бо Ти мій захист, Ти моя сила, Ти мій Бог. Амінь. Друзі, будемо вдячні за вашу підписку та лайк, а також присилайте цю молитву тим, кого ви любите, щоб вони також могли приєднатися і помолитися про гарний день для себе.